Наталя, вітаю вас з успішно складеним практичним іспитом з першої спроби в сервісному центрі, з успішним отриманням водійського посвідчення. Розкажіть ваші враження про навчання в автошколі.
Дякую за привітання. Е, Мені вдалося скласти іспит з першого разу на механічній коробці передачі завдяки автоінструктору Паші. А це було незабутньо, дуже емоційно, але е, для впевненості на дорогах, е, щоб побороти свій страх водіння, швидкості, я дуже рекомендую вам звернутися до Паші, і ви будете впевненим водієм на дорозі.
Які поради ви дасте е, но- новим учням і майбутнім водіям, е, враховуючи власний досвід?
Е, По-перше, хотілося б порадити не слухати сторонніх, е, тому що власний досвід є власний досвід. Е, По-друге, не боятися говорити з інструктором про свої страхи, про свої емоції. Е, Паша завжди був е, дуже чуйний, е, розумів всі стани, особливо жінок, е, йшов на зустріч, і наші уроки були дуже корисними. Е, Тому вірте в себе, слухайте інструктора, і у вас обов'язково все вийде.
Обирайте автошколу «Індікар».